Що ви відчуваєте, пане Георгію, в, на тридцятиріччя Будапештського меморандуму?
Відчуваю, що вже тридцять років як нас кинули, <laughs> можна сказати так.
А що це ми такі наївні були, думаєте?
Щодо...
От просто ті люди, які приймали рішення, хто Кравчук, Кучма, так, невже вони, ну вони ж теж дуже мудрі і такі хитрі політики були?
До речі, коли ви запитували про порядок денний, то так і хотілося відповісти перефразованим анекдотом, що є що згадати, нема що виборцям розказати, грубо кажучи, <laughs> тому що у нас справді, особисто я завжди очікую і хочу бачити в порядку денному якраз питання, які би загалом сприяли не лише конкретно армії, а загалом зміцненню обороноздатності країни. Щодо Будапештського меморандуму, ну, я не можу знати, наприклад, і ми не можемо знати сьогодні всіх деталей і тих обставин, які змусили піти на підписання такого, очевидно, ненадійного документу, який навіть в сам текст, якби, ну, сумнівних перспектив, тому що там нічого конкретно не було сказано, що нам якось реально допоможуть, якісь там скликати Радбез і тому подібне, це майже ні про що. І, ну, в цьому контексті дуже сумно, що наша країна в таку пастку потрапила і відмовилася від ядерного арсеналу, який реально мав би гарантувати нам безпеку в широкому розумінні цього слова.